Деякі ОВА разом із Т Ц К почали наполягати. Усі військовозобов'язані працівники мають пройти В Л К. Без цього підприємство не отримає статус критично важливого для цілей бронювання. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. За останні дні вже кілька разів чули інформацію і бачили коментарі, що Т Ц К наполягає на проходженні В Л К усіма військовозобов'язаними працівниками, які понад рік не проходили В Л К. Ця вимога більшою мірою стосується працівників тих підприємств, які мають намір бронювати своїх працівників. Адже зараз деякі ОВА повідомляють про ненадання статусу критично важливого підприємства, допоки усі військовозобов'язані, включаючи тих, кого не планують бронювати, не пройдуть В Л К. Слід зазначити, що законодавство таких вимог не містить. Чи ваш Т Ц К або ОВА висували умову щодо проходження В Л К для отримання підприємством критичного статусу? Пишіть у коментарях.